Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо супер ажурний візеруночок, ажур ажурний, як я кажу, з нового журналу STRICKMUSTER, це літній випуск. Спочатку вам показую на картинці цей візеруночок. Бачите, дуже-дуже багато дірочок. Для літа шикарний варіант. Хоча вже почалася осінь, але ще тепло і можна щось собі таке цікавеньке вив'язати. Показую вам зразочок, який я для вас підготувала. Дивіться, який гарний, чудовий ажур. До речі, зверніть увагу на малюночку тут з правої сторони, бачите, вже нам як варіант зв'язати пуловер або французьку кофтинку. І з правої сторони у нас планочка. Планочка для гудзиків. Тут додати резиночку і все. І візеруночку цього достатньо, щоб вив'язати гарну якусь річ. Пуловер або ж, повторююсь, французьку кофтинку. Так, отакий візеруночок вийшов. Я взяла прям таку літню-літню ниточку насиченого жовто-гарячого кольору, щоб краще передати вам, не знаю, літній настрій цього візеруночку. В'яжеться він дуже просто. В рапорті в нас 13 рядочків і 13 петельок, вибачаюся, плюс 2 петельки кромкові і 4 рядочки. 2 лицевих і 2 зворотніх. Візеруночок формуємо тільки в лицьових рядочках, тому в зворотніх пров'язуємо петельки всі по малюночку. Якщо бачимо лицьову, то лицьовою, якщо накид, то звичайна зворотня петелька. Так, кладу, як завжди, щоб вам бачити гарно візеруночок, і починаємо. Я набрала петельки, тут в мене, до речі, 2 рапорти в ширину, в довжину їх там багато, тоненька нитка, тому невеличкий шматочок вийшов, але рапортів тут немало вив'язано. Так, дівчатка, починаємо. У мене тут петельок, 13 петельок і плюс 14 і 15 – це кромкові петельки. Починаємо. Так, знімаємо першу кромкову петлю. До речі, одразу вам скажу, що під відео буде посилання на мій канал в Телеграмі, де знайдете схемку. Є дівчатка, які давно в'яжуть, їм не потрібно попетельне пояснення, то проходьте на мій канал, там буде схемка з журналу. А хто починає в'язати, то давайте розбиратися, як вив'язувати петельки. Першу ми знімаємо кромкову, далі дві разом лицьовою з нахилом вправо. Я в'яжу бабушкиними петельками, тому мені треба їх повернути вліво. Якщо в'яжете класичними, то просто зліва направо вводите спицю і пров'язуєте дві разом. І у вас виходить дві петельки. Так, разом з нахилом вправо. Так, вибачаюся, треба було прерватися. Починаємо кромкова, дві разом лицьовою, далі накид, знову дві разом лицьовою. Тут вони всі петельки у нас дві разом лицьовою з нахилом вправо. Знову накид, лицьова петелька, накид, дві разом лицьовою, знову дві разом лицьовою, дві лицьових петельки, одна, друга, накид, дві разом лицьовою, накид, зворотня петелька. Рапорт скінчився. Зворотній рядочок пров'язуємо по візеруночку. Так, пров'язали другий самостійно, тепер третій рядочок. Знімаємо кромкову, накид, дві разом лицьовою, знову накид, дві разом лицьовою, накид, дві лицьових, дві разом лицьовою, знову дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою, зворотня петелька. Ну і останній рядочок рапорту — це четвертий зворотній рядочок. Тут, звісно, у нас нічого не видно, візеруночок, лише один рапорт, але ще разочок можемо подивитися на зразок. Дуже гарний візерунок, літній, повітряний. Для пуловера, я ж кажу, ще раз повторюю, резиночку додали, круглий кокетку круглу зв'язати, виріз для горловини. І все, і у вас готовий візеруночок, нічого більше вигадувати не треба, не потрібно. І буде дуже класний, стильний, такий ефектний літній пуловер. Літній або для теплої осені. Тільки взяти ниточку, яка вам підходить, і для пори року. Помаранчеву можна, жовто-гарячу сюди. Дуже гарний візерунок. Дівчатка, діліться моїми відео, ставте вподобайки, коментуйте. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.